Джон Константин жив у сірій зоні між добром та злом, не герой і не злочинець, а просто людина, змушена йти по краю. Його мета була доволі егоїстична – уникнути пекла, яке він заробив власними вчинками. Джон бачив те, що не бачать інші, і діяв не тому, що хотів, а тому, що не міг інакше. У світі, де ангели та демони ведуть війну за людські душі, він був інструментом, яким усі користувались. Але що, якби ця боротьба несподівано припинилась? Що сталося б, якби обидві сторони сказали: «Ми більше не граємо»? Ніхто не знає, що саме змусило їх домовитись. Бог та Люцифер, які століттями були ворогами у нескінченній боротьбі за душі людей, несподівано припинили війну. Між ними спалахнула несподівана тиша, таємний договір, що залишив світ в нерозгаданій рівновазі світла та тіні. Чому вони поклали край вічній ворожнечі? Можливо, це був лише холодний розрахунок, а може щось таке, що людський розум не в силах осягнути. Їхня відсутність позбавила світ звичних вартових, а таємниці їхньої згоди назавжди залишаються поза досяжністю смертних. Можливо, вони залишилися далеко поза межами часу і простору, спостерігаючи або чекаючи чогось, що нам невідомо. Коли ангели та демони припинили боротьбу, світ не вибухнув, він просто став мовчазним. Ніяких ознак катастрофи, ніяких знаків з неба, просто порожнеча, жодного пекла, жодного раю. Після смерті ні болю, ні світла, лише небуття. У цій новій реальності людські вчинки більше не мають значення. Життя – це тимчасова подія, яка нічим не закінчується. І це не визволення, це відчай, бо вся боротьба за спокуту втрачає сенс, коли більше ніхто не зважує душі. Константин опинився в світі, де всі звичні правила втратили силу. Тепер він без місії, без ворогів і без майбутнього, яке варто було захищати. Пекло більше не чекає Джона, але й рай тепер порожній. Він більше не має кого рятувати, не має за що страждати і ніхто не оцінить його жертву. І саме це гірше за пекло, бо воно принаймні визнавало, що ти існуєш, а тепер тиша. Константин втрачає не лише ворогів, він втрачає своє місце у цьому світі, залишається тільки життя, яке триває, але вже немає мети. Ангели та демони опинились у порожнечі власного існування. Вони стали незримими спостерігачами, виключеними з гри. Ангели без душ, які можна врятувати, демони без спокуси, сторони, що тисячоліттями змагалися за кожне серце, тепер без функції, без ролі, без сенсу.
Тепер вони просто сторожі біля воріт, яких більше ніхто не перетинає. Колись володарі світла і темряви, тепер тіні самих себе, замкнені в нескінченній порожнечі. Їхня сила не зникла, але вона більше нікому не потрібна. Вони живуть у вигнанні, забуті і непотрібні, мов примари, які блукають світом без початку і кінця. Не люди втратили рай, рай втратив людей, і ті, хто називали себе вищими силами, залишились у вічному існуванні без призначення. Вони не можуть померти, але й більше нічого не змінюють. Світ, у якому ніхто не судить, це світ, де людина сама вирішує, що правильно, але виявилось, що більшість не хоче цієї свободи. Без страху пекла та надії на рай залишається тільки мораль, створена зсередини, і для багатьох вона виявляється непосильною. Ніхто не змушує робити зло, але й ніхто не заохочує добро. Світ без вищої влади став ареною для внутрішньої боротьби кожного. У такій свободі багато губляться, бо вибір без мети швидко перетворюється на тягар. Несподіваний мир – це не історія про спасіння, це історія про те, що стається, коли сенс відключають, мов світло, коли ті, хто визначав добро і зло, просто йдуть і лишають нас самих. Константин не месія, він людина, яка відчула справжній страх перед порожнечею без сенсу. Тепер він переконався, що найгірше не вогонь пекла, найгірше, коли ніхто не чекає твого вибору і немає того, хто міг би дати оцінку твоєму існуванню.